Під час зйомок фільму «Пляж» з Леонардо Ді Капріо студія двадцяте століття Фокс орендувала пляж Майя Бей у національному парку Хат Ноппарат Тарамукопхіпхі в Таїланді. Щоб зробити локацію більш кінематографічною, команда знищила природний вигляд території, бульдозерами вирівняли дюни, зняли природний ґрунт, пересадили рослинність, завезли інший пісок, а також обрізали частину прибережної флори, що порушило екосистему острова. Це викликало хвилю протестів серед тайських екологів та місцевих жителів. Після виходу фільму проти студії подали позов, вимагаючи відшкодування за шкоду довкіллю. Судовий процес тривав понад двадцять років. У дві тисячі двадцять третьому році Верховний суд Таїланду ухвалив рішення, згідно з яким уряд і студія повинні фінансувати повне екологічне відновлення острова. Унаслідок перенавантаження туристами, які приїжджали після релізу фільму, пляж ще більше постраждав. Тому влада повністю закрила його у дві тисячі вісімнадцятому році на невизначений термін. І лише у дві тисячі двадцять другому році пляж частково відкрили для відвідувачів, але з суворими обмеженнями.